Ну, після того перебігу подій, який на майданчику, навіть не знаю вас вітати з нічиєю чи висловити співчуття, коли ви вели 3-0 і підсумок 3-3. Як ви вважаєте
Ну, знаєте, по цій грі класний матч, по-перше, я скажу, виконання обох команд, на мою думку.
по цій грі?
Такі матчі, знаєте, вони прикрашають наш футзал. Сьогодні я задоволений от першим таймом, як ви і сказали. Ми виконали, ну, майже все, про що домовлялись, що планували. Нам вдалося реалізувати свої моменти. Я дуже задоволений, що нам на кінець вдалося реалізувати те, що ми створюємо. 3-1 по першому тайму, ну, я б сказав би так, мабуть, десь перший тайм закономірно ми переважали. Ми, я ще раз повторюсь, виконали все, про що домовлялись, вдалося реалізувати ці гольові моменти. А от в другому таймі Сокіл все-таки продемонстрував, чому він знаходиться там, де він зараз знаходиться в турнірній таблиці. Додали швидкості, і ця потужність, знаєте, така, вони тиснули, тиснули, і в результаті другий, третій м'яч, мабуть, десь закономірні. Що нам не вистачило по другому тайму? Ну, не вистачило четвертого м'яча. Десь, якби нам вдалося реалізувати ще один із моментів, то тоді, я думаю, ми б взяли три очки. А так, в цілому, задоволений якістю гри, задоволений в окремих моментах, задоволений самовіддачею і терпінням, знаєте, і другий тайм, ну, виручив нас наш воротар, і взагалі так, перевага була на боці Сокола вже.
Ну, по тій кількості ударів, які ваші гравці заблоковували, ну, схоже на те, що вони готові були до тих дій, як буде Сокіл діяти в захисті, але все ж таки три дальніх удари все ж таки пройшли.
Так.
І, напевно, все ж таки при всій, ви відзначили воротаря, ну, можливі по тих матчах бути претензії.
Так, да, оці моменти, так, особливо претензії, там третій м'яч, він пішов читати цю передачу діагонально, ну навіщо це робити? Стій в воротах, і я думаю, він би справився з цим ударом. Другий м'яч, ну, прекрасні індивідуальні дії від Владислава Первєєва. Він все-таки в першому таймі створив дуже багато проблем для нас. І в одному із епізодів він розібрався, забив. Перший також, да, ви правильно кажете, на його совісті є вина в його цих пропущених м'ячах, але скільки ж він не виручив. І це хлопчина, який перший сезон з чемпіонату міста все-таки на такому рівні, йому ще десь складно. Якби він все міг би виручати те, що було, то, можливо, він вже був би не в нашому складі. Ну, зараз те, що маємо, те, що маємо.
Будемо готуватись. Так, якщо дивитися в турнірну таблицю, нам, звичайно ж, потрібна була перемога, лише перемога, але в цілому класний матч, задоволений.
Ну, от ви сказали про турнірну таблицю. Все ж таки відставання до зони плей-офф у вас, ну, на поточний момент там 9 очок, плюс у Кардинала там ще чимало ігор. Ну, вважаєте, безнадійна ситуація, чи вашій команді ще можна поборотися?
Знаєте, наша зараз основна задача – це зійти з останньої сходинки. У нас у кожному матчі треба вижимати максимум і наступний скайап у нас. Я думаю, якщо ми відпрацюємо так, як сьогодні, на якісь очки ми можемо розраховувати, потім і найти. Для початку на 9-ту сходинку, а там будемо дивитися, як буде складуватися. Ще достатньо матчів, 11, але за плей-офф зараз мова не ведеться.
Ну, тоді і бажаємо вам успіхів в вирішенні хоча б цієї проміжної задачі.
Дякую, вам теж побажаю успіхів.
Ну, кілька слов про умови проведення Здолбуновича.
Супер взагалі. Знаєте, ми оце, одна із наших проблем – це відсутність в місті Ромни, в нашому рідному місті, залу. Повноцінного такого залу, знаєте, готуємось в таких умовах, де майданчик нестандартний, менший, і дуже важко напрацювати дуже багато таких тактичних взаємодій, там, наприклад, 5 на 4 розіграш. Тому, ну, реалії такі, які є зараз. Надіємося, що перемога, я маю на увазі над нашим ворогом, найближчим часом прийде до нас, і тоді, як щось зміниться і у нас. Зал основна, одна із наших основних проблем.
Дякую за ваш коментар.
Дякую. Успіхів.